І знову я всіх вас вітаю. Прийшов час пообідати. А, і сьогодні на обід у мене буде дещо більш незвичне, ніж зазвичай. А, цього разу наліпка з зовнішньої сторони. Сподіваюся, ви можете прочитати. А прочитати ви можете те, що це суп томатний з креветками та мідіями. В його склад входять помідори пелаті, цибуля ріпчаста, морква, мідії, креветки, соєвий соус, соус шрірача. А, тобто він гострий буде. Мені, до речі, казали, що він не гострий. Чому я його і купив. Але соус шрірача – це гострий соус, тому ну подивимось, як воно вийде. Часник, базилік, кунжут білий, олія соняшникова, рафінована сіль, алергенів підкреслені. Теж розігріти в кастрюлі з додаванням води п'ятдесят-сто мілілітрів на одну порцію. І я тепер от думаю, а в минулих супах, які я куштував, там теж треба було додавати воду чи ні? От блін, я не знаю, можливо, відео передивитись. Тому що я не бачу, що треба додавати воду. Е, можливо, саме тому мені й було мало одного кружечка однієї блямби, і я два розігрівав. А можливо, це насправді треба було розводити водою. Хоча я думаю, якщо той сир, сирний крем-суп з гаудою ще розвести водою, то, ну, то взагалі б не, неможливо було б їсти, на мою думку. Ось так ось вони виглядають. О, вони тут трошки запотіли. Таким чином це виглядає. Видно, що тут є і мідії, і креветки. До речі, я не сказати, що великий любитель морепродуктів. Я навіть... Ні, колись десь мідії я куштував, якісь типу піці з морепродуктами чи щось таке, але от цілеспрямовано, прям саме одну мідію я ніколи не брав, не жував, тому я навіть не дуже уявляю, яка вона на смак, але можу здогадатися, що вона така трошки резинкувата. А, тож, я не знаю, тут сказано розігріти в кастрюлі, я думаю, це можна розігріти так само в мікрохвильовці. Думаю, зараз все ж таки покладу один кружечок, реально налью води і подивимось. Можливо, в даному випадку дійсно це можна буде розділити на два прийоми їжі. За обидві блямби, тобто, ну, за цей пакетик я віддав сто двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Воно продається на вагу, і це вийшло майже на сто двадцять три гривні. Тому зараз я розкриваю, не знаю, на відео розкрити. Хочете, щоб я на відео розкрив чи ні? Показав вам його без плівки. Давайте розкриємо. Ну і давайте діставати один кружечок, який приклеївся до цієї штуковини. Ось так ось воно виглядає, дуже холодне, довго його тримати не зможу, але можете роздивитися, як воно виглядає. Ось з цієї сторони просто червоне. Ну і знову ж таки ідеально під діаметр тарілки.
Все, зараз пахне, томатом прям пахне. Зараз додаю воду, грію і повертаюся до вас, пробую і кажу своє відчуття. Ось я і розігрів цей томатний суп з морепродуктами. <laughs> До речі, знаєте, як відчуваю себе, коли щось дегустую на камеру, розігріваю це і стою <laughs> як ото Наполеон, то в вікно подивлюсь, то ще кудись подивлюсь, там, не знаю, руки помию, тому що телефон закріплений на штативі, там в ньому нічого не поклацаєш, ну а ноутбук в іншій кімнаті також, і ти там щось клацати, ну таке собі, типу, інколи ходжу, інколи ні, тому просто стою, чекаю, дивлюсь, як воно крутиться в мікрохвильовці. Що ж, я влив сюди десь сто-сто п'ятдесят мілілітрів води, в мене було півчашки якраз налито, я її не допив, і тому якраз сюди вилив. Поставив мікрохвильовку на максимальну потужність, на сімсот п'ятдесят ват, десь на п'ять хвилин. Знову ж таки, моя коліщатка, там точно я не бачу, наскільки я поставив, але було щось в районі п'яти хвилин. Розігрілося і має ось такий ось вигляд. Сподіваюсь, вам видно, червоненький, плаває кунжут, і також тут плавають креветки. Креветки тут, щоб ближче показати, мініатюрні такі, салатні, вони, здається, називаються. Ну, прям реально дуже маленькі креветочки. А мідії, ну, мідії, <laughs> вони, мабуть, я не знаю, вони чи бувають маленькі, великі, ну, мідії як мідії. Тобто, от я їх такого розміру завжди, в принципі, і бачив. Такі мідії. Скільки їх тут мідій, щось штуки три, наче десь. А, а креветочок вони маленькі, хто знає, скільки їх штук, от там раз, два, три, ну, не знаю, штук шість, може, сім, хто знає. На запах. Ну, на запах він мені не дуже подобається, але чому? Тому що мені, в принципі, не подобається запах, типу, домашнього томатного соку, коли це звичайні помідори без якихось, типу, особливих там спецій чи чого, не знаю. Коли вони просто, типу, там подавлені, перекручені на м'ясорубку. Цей смак – це просто смак, типу, таких роздавлених помідорів. Тобто це на смак не як, ну, не як томатна паста чи кетчуп. Ну, можливо, трошки схоже на якусь томатну пасту, але мені це нагадує просто реально от подавлені, законсервовані помідори. Знову ж таки, може, це свідчить більше про натуральність і комусь це подобається. От кому подобається саме домашній е, томатний сік, от я думаю, це щось дуже схоже на, дома-, на домашній томатний сік. Ну і, мабуть, будемо пробувати.
Він гострючий. Він прям дуже гострий. Ну, ну як? Для мене він дуже гострий. Для тих, хто любить гострий, то він не гострий. А я не їм гострий, для мене він гострий. <laughs> Отакий якийсь каламбур виходить. Також я захопив одну креветочку, вона прям резинова. Ну, можливо, оця маленька варена креветка салатна, вона така й має бути. Смак ледь-ледь відчутний, просто якусь резинку пожував. Ну, і зараз спробуємо, спіймаємо мідію. Де мідія? Ось мідія. От у мідії сильний оцей смак морепродукта. Не знаю, мені важко з чимось порівнювати. Ну, я думаю, ті, хто пробували мідію, ті зрозуміють про що. Тобто це смак схожий на креветку, але не зовсім креветка. Тобто це свій такий, не знаю, унітарний смак. Я не дуже розбираюсь в мідіях, не можу сказати, гарні чи вони, чи погані, але вони не резинові, вони жуються, вони, ну, відносно м'які. Тобто вони такі пружні, але м'які, вони жуються і вони мають смак. Ну, смак це, скоріш за все, смак мідії, я ж кажу, я до сьогоднішнього дня от цілеспрямовано саме одну мідію без нічого я ніколи не куштував. Ну що ж, для мене, в принципі, все зрозуміло. Він трохи недосолений. Знову ж таки, може, тому що він розведений водою, але от мені прям хочеться його досолити. Ну, як зазвичай томатний сік, він також із сіллю п'ється. Тут мені не вистачає солі. Можливо, тому що сильно розвів, але мені здається, в самому концентраті навіть не дуже багато солі було. Креветочки маленькі резинові, мідії, ну, звичайного розміру, як мідії, мають смак мідії. Але я не знаю, я не любитель такого. Типу, я можу з'їсти якийсь рол там з креветкою. І то я б не сказав, що в ролах, в сушах креветка – це мій найулюбленіший інгредієнт. Як на мене, лосось і тунець набагато смачніші. Я це доїм, але особисто мені це не сподобалось. Це від мене дізлайк. Але тому, що я не дуже люблю отакого виду томатний сік. Тобто я люблю томатний сік, який продається в, ну, в пачках, там, типу, якийсь Хортекс, не знаю, там Сандора, якийсь, може, я не знаю, що в них є томатний, але от які продаються саме у вигляді соку в тетрапаках. Той томатний сік мені навіть подобається, я реально його беру і п'ю там час від часу. Він класний. А оцей той, що схожий на реальні почавлені помідори, мені не подобається. Плюс, ну, резинові креветки, ну, хто знає, який від них толк. Смак мідій, ну, не сказати, щоб мені сильно сподобався. Тому від мене це дізлайк, але тому, хто любить морепродукти, йому, можливо, сподобається більше. І тому, хто любить гостре, бо воно таке гостреньке.
На цьому завершуватиму свій огляд. Доїдатиму це вже без камери. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, чи подобаються вам морепродукти, чи подобається вам домашній томатний сік, чи подобаються вам томатні супи, і чи подобається вам гостра їжа. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та чекайте нових відео. До скорих зустрічей!